Друзі, всім привіт! Короткий відеозвіт по лінії з пресування в паливні брикети елеваторного відходу. Значить, сировина у нас це елеваторний відход від соняшника, рапса і інших олійних культур. Ось що ми бачимо. Транспортер, два охолоджувачі і два преси. Значить, це обладнання було виготовлено на замовлення Костянтином Козловим. Е, Оцей прес е, був придбаний рік тому, прошлою зимою. А цей прес ми замовляли вже окремо, і він зроблений нестандартно, як бачите, у зерка... ну, в зеркальному вигляді. Так, щоб можна було їх загружати одночасно з цього дозуючого шнека. Отак воно все працює. Ми використовуємо один шнек і самі вже зробили оцю розподільчу голову. От флажком воно можна зробити налаштування для одночасної равномірної загрузки. От як бачите. Довжина охолоджувача п'ять метрів. Зробили ще такі штуки для більш-менш однакового ну, регулювання довжини брикета. Ну, воно не, не зовсім ідеально виходить, але більш-менш вже ну, нас це задовільняє. Все просто. Отак воно працює.
Все обладнання було заказано у Кості. Оцей конвеєр, ну, дуже зручний, то ми спочатку думали, як знімати з двох охолоджувачів брикет, так, щоб було зручно. І вирішили замовити ще цей транспортер. Тобто два, з двох охолоджувачів брикет падає на транспортер і доставляється вже в одну точку. Тут ми їх складаємо на поддони, вони ще трошки охолоджуються, і потім йде пакування в мішки. Ну, якось так воно все і працює. Сировина. Це у нас відходи від насіння соняшнику, ріпаку. Додаємо ще трошки полови після очистки пшениці. Все на частотниках, дуже зручно, регулювання обертів іде. В общем, така получилась у нас лінія з виробництва паливних брикетів.